Як ти визначаєш, що дівчина тобі підходить?
Дівчина мені посміхається, я посміхаюсь їй. Якщо не виявляється, що вона посміхалась для того, щоб продати мені захисне скло на iPhone, то я вже щасливий, в принципі.
М.
Щоб визначити, чи подобається мені дівчина, я веду її на перше побачення в хінкальню, щоб подивитися, як вона висмоктує бульйон.
У, ну, це достойно.
Шановна громада, е, від лиця усіх квадратних е, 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 в цій країні, в цьому світі, я б хотів сказати, що як вона мені підходить. Якщо у неї ручка така, як у людинки Лего, знаєте, отака. <laughs> І ідеально підходить під мій квадратний піструн, то я такий нормально.
Так, а там ручка кругла, а в тебе квадратний.
Там кругла.
Іди на Дані.
Е, мені головне, щоб у неї швидко проходили синці.
Швидко чи не швидко?
<laughs> Тобі як тобі більше подобається?
Якщо швидко пройшло, то треба швидко нові, да?